Рогаті жінки. Ірландська народна казка. П'ятсот років тому всі заможні жінки повинні були навчитися готувати, чесати свою вовну та прясти її для виготовлення пряжі. Одного вечора багата леді сиділа допізна у своїй кімнаті, порозчісуючи нову партію вовни. Усі інші були в ліжках, в хаті було тихо. Раптом у двері сильно постукали, і високий голос крикнув: «Відчиніть двері!» Господиня, яка не впізнала голосу, була спантеличена. «Хто там?» – покликала вона. «Я відьма одного рога», – пролунала відповідь. Жінка погано чула й подумала, що це сусід потребує допомоги, тож кинулася до дверей і відчинила їх. Вона була здивована, побачивши високу жінку з єдиним рогом, що ріс посеред її голови. Вона несла пару кардерів, пройшла через кімнату, сіла і взялася чесати частину вовни леді. Жінка мовчки працювала, а потім раптом сказала: «А де всі інші? Вони повинні бути тут». Відразу у двері знову постукали. Хоча вона була досить налякана, двері відчинила господиня будинку. На її подив до кімнати зайшла інша відьма. Цього разу з парою ріг і великою прядою вовни. «Звільни мені місце», – сказала вона. «Я відьма з двома рогами». І щойно вона сказала це, як почала прясти, виробляючи тонку вовняну пряжу швидше, ніж будь-хто, кого жінка бачила раніше. Знову й знову лунали стуки у двері. І леді відчула, що мусить впустити всіх гостей, поки їх не стане дванадцять, у кожного з яких на один ріг було більше, ніж у попередньої відьми. Усі сиділи навколо вогнища, чесали, пряли та ткали. Хазяйка хотіла втекти, але ноги не пускали. Вона хотіла скрикнути, але рот не відкривався. Вона зрозуміла, що потрапила під чари рогатих жінок. Поки вона сиділа, спостерігаючи за ними і розмірковуючи, що вона може зробити, одна з відьом покликала її. «Спечи нам усім торт».
Жінка виявила, що може встати, але вона не знайшла горщика, щоб набрати води з колодязя. Одна з відьом сказала їй: ось візьми це решето і набери туди води. Пані знала, що решето води не, не тримає, і як вода крізь решето лилася, пані сіла та й заплакала. Потім вона почула голос, який здався духом колодязя. Поруч є трохи глини та моху. Змішай їх разом, щоб зробити підкладку для решета. Жінка зробила, як їй було сказано. І голос заговорив знову. Повернися назад і тричі крикни якомога голосніше. Гора фенійських жінок уся у вогні. Щойно жінка скрикнула, її заглушили крики рогатих жінок. Вони всі полетіли до своєї гори Слівенамон. І леді була звільнена від чар. Вона зітхнула з полегшенням, але швидко побачила, що відьми зробили свій власний торт і отруїли решту її родини. Жінка звернулася до колодязя, запитуючи духа: як я можу допомогти всім? Що робити, якщо відьми повернуться? Тож дух сказав жінці, що робити. Вона повинна була окропити свій поріг водою, в якій обмила ноги своїй дитині. Потім вона повинна була покласти кожному в рот шматок відьомського пирога, щоб повернути їх до життя. Тоді дух сказав їй покласти в скриню тканину, виткану відьмами. І нарешті вона повинна була поставити важку дубову балку поперек дверей. Жінка зробила все це і чекала. Невдовзі дванадцять відьом повернулися, кричачи й виючи, бо вони прибули до своєї гори та не знайшли вогню, і були божевільні від помсти. Відчини двері, відчини, нога вода, вони кричали. Я не можу відкрити, закликала вода, я розсіяна по всій землі. Відчиніть двері, ліс і балка, кричали вони. Їхній шум було чути за пагорби. Я не можу відкрити, сказали двері, бо я скріплений міцною перекладиною.
Відчини двері, відкрий нам, торте, який ми робили з крові наших ворогів, кричали вони. Їх було чути біля моря. Я не можу відкрити, сказав торт, бо я розбитий на частини. Тоді відьми зрозуміли, що зазнали поразки, і повернулися на свою гору, проклинаючи духа колодязя. Коли господиня будинку вийшла на вулицю, вона знайшла плащ, який скинула одна з відьом. Вона повісила плащ у своїй кімнаті, і він зберігся в її родині п'ятсот років на згадку про її перемогу над дванадцятьма рогатими жінками.